Зміни щодо імпорту нікотинової продукції затвердили в Україні на законодавчому рівні. Зокрема, з 1 жовтня 2025 року дозволено імпорт та експорт нікотинової медичної продукції, яка сприяє зменшенню залежності. Це препарати, які можна купити виключно в аптеках.
Дозволено імпорт та експорт нікотинової сировини, що призначені для зменшення споживання тютюну. Так, наприклад, це лікарські засоби, які продаються в аптеках, наприклад, пластирі, таблетки або спеціальні цигарки та інші вироби.
Також новації торкнуться реалізації сидру та перрі без додавання спирту.
Якщо до 1 жовтня було дозволено імпорт сидру і перрі тільки за наявності ліцензії на оптову торгівлю, виробництво або роздрібну торгівлю алкогольними напоями, то тепер законодавець додатково уточнив, що можна імпортувати сидр і перрі при наявності ліцензії лише на роздрібну торгівлю сидром і перрі або лише на оптову торгівлю сидром та перрі. Ці ж зміни стосуються внесені до порядку вивезення сидру і перрі. Також додали умову, що можна мати ліцензію лише на оптову торгівлю сидром і перрі.
Якщо говорити простими словами, каже Антон Петечук, то законодавець розширив можливості ліцензування.
Раніше ліцензію на оптову торгівлю лише сидром і перрі не входила в перелік для імпорту сидру і перрі. А тепер законодавець уточнив норми, що для сидру і перрі можна використовувати лише додатково специфічну ліцензію лише на торгівлю сидром і перрі.
Так?
Так, окрема ліцензія. Раніше було, що просто на оптову торгівлю алкогольними напоями, а в нас є в законі, що ліцензія лише на оптову торгівлю сидром і перрі.
Також законодавець додав дві нові умови для видачі ліцензій, що набудуть чинності з 1 жовтня, і стосуються вони середньої офіційної зарплати для продавців алкоголю і тютюну.
Для суб'єктів господарювання, які мають найманих працівників, додано умову, що у найманих працівників, які здійснюють торгівлю алкогольними напоями, тютюновими виробами та пальним, має бути заробітна плата не менше двох мінімальних заробітних плат, що на 1 січня 2025 року становить 16 тисяч гривень. Ще окрема умова, що якщо всі місця роздрібної торгівлі знаходяться за межами обласного центру 50 кілометрів, то ця заробітна плата може бути не меншою півтора мінімальної заробітної плати, тобто не менше 12 тисяч гривень на місяць.
Є й винятки. У деяких випадках мінімальний поріг знижується до 1,5 мінімальні зарплати, тобто наразі це 12 тисяч гривень.
Стосується суб'єктів господарювання, які не мають найманих працівників. У цих суб'єктів господарювання, що торгують алкогольними напоями, тютюновими виробами та пальним, має бути мінімальний оподатковуваний дохід щомісячний не менше двох мінімальних зарплат, Тобто 16 тисяч гривень на місяць, або не менше півтора мінімальних зарплат, якщо всі місця роздрібної торгівлі знаходяться за межами обласного центру на відстані від 50 кілометрів та торгові площі менше 500 метрів квадратних, що становить 12 тисяч гривень на місяць.
Державна податкова служба отримує право перевіряти звітність продавців, щоб переконатися, що в реальності дотримано вимог. У разі невиконання умов, наприклад, незабезпечення мінімального рівня зарплат, ліцензію можуть анулювати або не продовжити.
За фактом перевірки, за результатами якої складено акт, що заробітна плата у працівників протягом 3 місяців поспіль, коли була діюча ліцензія, становить менше встановлених цих обмежень двох мінімальних заробітних плат або півтора, то це є підставою для анулювання ліцензії. Для суб'єктів господарювання, що не мають найманих, якщо вони буде встановлено факт, що протягом 3 місяців поспіль, це наголошено, що поспіль, оподаткований щомісячний дохід становить менше двох мінімальних заробітних плат або півтора, за межами обласного центру, то це також є підставою для анулювання ліцензії.
Експерти прогнозують, через це дрібні торговельні точки, особливо в сільській місцевості, ті, які мають обмежені ресурси та низькі обсяги продажів, можуть опинитися у зоні ризику закриття або втрати ліцензії. Крім того, це може призвести до збільшення цін на алкоголь та тютюн, оскільки витрати бізнесу зростуть. Ймовірно, зменшиться кількість точок продажу, особливо там, де маржа і об'єми невеликі, або де середня зарплата вже близька до мінімуму. Це ще не всі зміни. Так, новації торкнулися і податкового кодексу.
Законодавець вніс додаткову заборону щодо безоплатного розповсюдження тютюнової сировини та сировини для рідин, яка використовується в тютюнових виробах. В свою чергу також були внесені зміни до статті 73 щодо відповідальності за порушення статті 23. Тобто, у випадку, якщо таке відбулося, то застосовується 200% вартості від реалізованої чи безоплатно переданої продукції, але не менше трьох мінімальних заробітних плат.
Простою мовою, досі була заборонена роздрібна торгівля тютюновою сировиною та сировиною для рідин, які використовуються в електронних сигаретах. Тепер законодавець додав ще й заборону на безоплатне розповсюдження таких товарів. За 8 місяців поточного року працівниками Закарпатської податкової служби проведено понад 6 сотень перевірок. У 12 випадках виявлено порушення.
До суб'єктів господарювання були застосовані фінансові санкції у розмірі 291 тисяча. Також Разом з правоохоронними органами були застосовані адміністративні штрафи та вилучено з обігу рідину, яка використовується в електронних сигаретах, верніше сировину, яка була заборонена до продажу в електронних сигаретах, вилучено орієнтовною вартістю 110 тисяч гривень. Дана продукція заборонена в продажу і, в принципі, необхідно, як на мене, взагалі заборонити, тому що, як показує практика, споживає дану продукцію тільки молодь, неповнолітні особи. От, як правило, це, ну, законодавець зробив все правильно, скажімо так.
Умови ліцензування роздрібної торгівлі підакцизними товарами наразі такі: подання заяви паперово або онлайн до контролюючого органу за місцем торгівлі. Оплата розраховується від мінімальної зарплати на 1 січня року сплати, надходить до місцевого бюджету. Строк дії: алкоголь, тютюн, рідини для електронних сигарет безстроково, плата щоквартально. Сидр і пері без спирту безстроково, плата щороку. Щодо квартальних ставок: алкоголь – місто 3 тисячі гривень, села, селища 160. Тютюн та рідини для електронних сигарет – місто 700 гривень, села, селища 100. Сидр та пері без спирту 1200 гривень за кожне місце торгівлі на рік. До слова, на Закарпатті за 8 місяців 2025 року видано майже 5200 ліцензій. З них левова частка на алкоголь – майже 3200, тютюн – 1895, рідини для електронних сигарет – 13, а сидр та пері – 12 ліцензій. Отож, представникам бізнесу варто вивчити новації законодавства, аби якнайшвидше адаптуватися до нових правил гри на ринку підакцизних товарів.